Христос воскресе! Христос воскресе! Христос воскресе!
Хочу привітати з святом, хочу привітати причасників та причасниць, хочу привітати всіх, хто святкує сьогодні День тезоіменитства, тобто всіх, хто сьогодні є іменинником і святкує пам'ять свого небесного покровителя. Блажени есте, егда поносят вам, и изженут, и рекут всяк зол глагол на вы лжуще Мене ради. Радуйтеся и веселитеся, яко мзда ваша многа на небесех. Це слова останньої заповіді блаженств. І ця заповідь стосується кожного, хто сприймає мученицький вінець, хто сприймає страждання заради Боголюдини Ісуса Христа. Так вже трапилось, що чомусь людство вирішило, що його найголовніша задача – боротьба з Христом та його послідовниками, боротьба з Христом та його учнями і всіми, хто бажає благочестиво жити во Христі. Чому так сталося? Чому суспільство, чому влада, чому люди, які мають якийсь вплив на оточуючих, вирішують, що вони мають боротися з Христом, вони мають боротися з послідовниками? І це зовсім не просте питання, це зовсім не праздне питання. Я скажу навіть більше, що відповідь на це питання дає відповідь на найголовніше питання в історії людства, тому що допомагає розібратися з найголовнішим конфліктом в історії всіх часів та народів. Можна сміливо сказати, що правда Божа була явлена в Христі, причому була явлена абсолютно і беззаперечно. І можна навіть сказати, що правда Божа – це не якась ідея, це не якесь умозаключення, це не якась теорія. Ні. Це жива особистість, це жива історична постать Ісуса з Назарета. І можливо, що кожен, хто ворогував проти правди Божої, хто боровся з правдою Божою, добре і чудово розумів: без боротьби з Христом, без боротьби з Його послідовниками, без боротьби з усіма тими, хто бажає жити благочестиво в Христі, неможливо перемогти цю правду Божу. Одне з головних завдань всіх цих людей було споплюжити образ Христа Спасителя. Чесний, чистий, красивий, непорочний. І якщо вони не могли його знищити повністю, якщо вони не могли його помножити на нуль, то вони намагались зробити все залежне від них, щоб цей образ споплюжити, щоб цей образ став відштовхувачем для всіх, хто коли-небудь був послідовником Христа. І можна навіть сказати, що ця боротьба з Христом почалася ще за часів його земного життя. Він не Месія, він не воскрес, він не Спаситель, він не Син Божий, він звичайний обманщик Назарету. Саме такі слова Христос мав можливість почути на свою адресу під час свого земного життя. Саме такими словами його переслідували лідери іудейського народу. Можливо, щось таке взяли на озброєння і володарі Римської імперії, адже саме вони організували кілька жорстоких переслідувань християн. Проте ми точно знаємо завдяки Тертуліану, що кров мучеників – це сім'я християнства. І це дійсно так. Траплялися випадки, що ті, хто гнали Христа, що ті, хто гнали послідовників Спасителя, що ті, хто переслідували християн, самі приймали святе хрещення, оскільки були вражені стійкістю, оскільки були вражені силою духу тих, хто був приречений на смерть, тих, хто був приречений на страту. В Римській імперії гоніння на християн припинилося на початку IV століття. Саме на кінець цих гонінь приходиться життя великомученика Георгія. Але можна сказати, що за великим рахунком гоніння на християн, гоніння на Христа не припинялося ніколи. Чому? Тому що людина, яка сприймає Христа як особистого Спасителя, яка сприймає Христа як Бога, яка збирається жити по-християнськи, тобто звіряти своє життя з християнським вченням, жити за цим вченням, поступати як справжній послідовник Христов, займає чітку позицію в головному конфлікті всіх часів та народу, тобто в протистоянні Бога та диявола. Дійсно, якщо вона веде християнський образ життя, вона кидає виклик злу. Але це дуже і дуже небезпечно. Чому? Тому що зло ніколи не буває нейтральним. Воно очікує, воно намагається завдати болі, завдати шкоди тому, хто кинув йому виклик. І, можливо, саме через це останнє заповідь блаженства стосується не майбутнього, а теперішнього часу. Тобто вона обіцяє блаженство не в віддаленій перспективі, не колись там, а вже зараз, вже сьогодні. Чому? Тому що людина, яка, скажімо так, є переслідуваною, яку гонять, знаходиться в положенні людини, яка напрягає всі свої зусилля, тілесні, душевні, духовні. І, можливо, саме в цю мить вона найчастіше згадує про Творця, вона найчастіше згадує про Бога, вона, скажімо так, знаходиться під його особливим піклуванням, під його особливим захистом. І саме це дозволяє їй бути по-справжньому щасливою, по-справжньому блаженному, оскільки вона відчуває близькість Творця, оскільки вона відчуває присутствие Боже, і оскільки саме в цей момент, саме в цей час Господь робить все залежне від нього для того, щоб людина отримала все необхідне для спасіння, все необхідне для обоження. Сьогодні ми святкуємо пам'ять святого великомученика Георгія, людини, яка жила на зламі 3 та 4 століття, і людини, яка по-справжньому була свідком за Христа, свідком Христових страждань, свідком Христової перемоги над смертю, свідком Христового Воскресіння. Мученик страждає не за Христа і не замість Христа. Він страждає разом з Христом, разом з Христом він помирає, і разом з Христом він воскресає. І таким чином показує, свідчить, що він переміг смерть, що він переміг страждання, що він переміг переслідування, і таким чином доводить: життя продовжується, життя отримує гору, життя перемагає смерть, і саме в цій перемозі знову і знову славиться святе Христове Воскресіння, славиться свята Христова перемога над смертю. Сьогодні наш край може згадати ще одну подію, яку? Саме в цей день далекого 1187 року розпочався сумно відомий, а можливо не сумно відомий, похід новгород-сіверського князя Ігоря проти половців. Саме в день пам'яті святого великомученика Георгія З подвір'я Новгород-Сіверського Спасо-Преображенського монастиря кілька тисяч воїнів під його орудою вирушили в половецькі степи. Що було далі, знає кожен, хто знайомий з літератури домонгольського періоду, хто читав це чудове слово, хто знайом з цією письменністю, да, хто, скажімо так, цікавився історією свого краю. Але будете пам'ятати, що ця подія якраз таки відбулася в день пам'яті святого великомученика Георгія. В цей день, який ми збираємося в храмі і святкуємо пам'ять цього великого святого. Наступне богослужіння в нашому храмі буде звершитися сьогодні ввечері. Завтра, в неділю, будуть звершитися дві божественні літургії. Перша розпочнеться о 7 годині, друга розпочнеться о 10 годині ранку. В понеділок ми будемо святкувати пам'ять апостола та євангеліста Марка. Тому напередодні в неділю о 17 годині буде звершитися вечірнє богослужіння, а в сам день свята, в понеділок, буде звершитися божественна літургія. Хто причащався, дякуйте Богові за святе причастя, слухайте слова подячних молитв, підходьте до Хреста і цілуйте розіп'яття. Слава Тебе, Боже, слава Тебе, Боже, слава Тебе, Боже!